Доброго ранку, любі діти! Сьогодні ми з вами помандруємо у світ живої природи, де можна побачити маленьких мешканців. Погляньте, хто це? Так, комахи. Щось в травиці шелестить. Нумо гляньмо, хтось біжить. Жучок маленький яскравий, а спинка червона у чорну крапочку. Так, це сонечко жучок. Сонечко загубило друга метелика. Давайте йому допоможемо знайти. Жу-жу-жу, я біжу, біжу, біжу. Ду-ду-ду, я метелика знайду. Чок-чок, між він квіточок. Ось і знайшли ми метелика. Що за трудівниця у квіточках літає, смачний медок збирає. Це наша бджілка, вона працьовита, діти, смугаста, гарна, працює кожну хвилину. Погляньте, які різні комахи. Мурашка вміла трудівниця, ні на хвилину не спиниться, то гілочку несе, то соломинку, будує дім свій без зупину. Подивіться, які гарні в нас мурашки, мурашки-трудівниці. А зараз мурашки хочуть пограти. Де хто заховався під грибочком? Так, мурашка. А хто заховався під листочком? Так, бджілка. А хто ще заховався? Сонечко, жучок. Комахи вміють літати, стрибати, бігати і навіть, діти, ходить по воді. Ось і підійшла до кінця наша мандрівка, діти, у світ живої природи. До побачення!